Так, ну що, глядачі, любі друзі, в нас дуже-дуже цікаве завдання. Треба крутити рулетку. Ось так вони виглядають, ті рулетки. Будемо пробувати. Зараз будемо крутити рулетку на героя. Хто у нас випаде?
Дорина й 100 привіт.
Щось придумаємо.
Копійочка на вдачу. Вдалого стріму і гарного дня.
Так, крутимо рулетку на героїв. О! <laughs> Хе-хе. Оце вже класно, класно. Майстер меча. Прям як. Знаєте, підкрутив Фогі рулетку. Давайте ще війська покрутим. О, ну це, знаєте, підкручена рулетка. Прямо якийсь стандарт вийшов. <laughs> Майстер мечів і рубака. Точно скажуть Фогі якийсь читер. Щось підкрутив в тій рулетці. <laughs> До речі, ми граємо теж проти орка. Я думаю, з ілюзіями треба йти качатися. Оце вже гра пішла, як слід. Трішки запізнення в мене майстер мечів, тому що я рулетку крутив. Так, робимо грейд. Але які далі будуть герої, от в чому питання. О, кіхті, це добре. Ой, книжка спритності. Ні, ну нам тут все. Вдача підкидує все, щоб ми тут перемогли, розумієте? Вдача тут підкидує нам по повній. Щоб ми тут перемогли. Так, а Блейд це в нас той гравець, який, пам'ятаєте, грав через вежі. Угу. Тобто це в нас матч реванш. Ви ж пам'ятаєте цього гравця? В нас на минулому стрімі була одна із найкращих ігор. Ой, ну я мушу його побити. Так, ферма добудовується, давайте крутанем ще раз рулеточку. Хто у нас там? А якщо, до речі, троль, то в нас. Ага, в нас нема мельні на троля. Ой. Треба йти зразу базу ставити.
Качається теж.
Work complete. Can't build there.
Треба зосередитись на цій грі, дуже складна гра. Скоро будемо багато тих рулеток крутити. Так, наприклад, зараз треба на героя покрутити рулетку.
Work complete.
Повелитель звірів. Повелитель звірів і одного троля треба зробити, так? І пішли за повелителем звірів. Ще, мабуть, рулетку на воїна крутанути, та? Так, троль-доктор, добре.
More gold.
Троль-доктор, це нам треба побудувати.
We're under attack. Can't build there.
Шаманицю.
Can't build there.
Так, і ще покрутим. Вершник на кажані, боже. Це якісь взагалі якась дивина.
Work complete.
Ой, я рубаку втратив. Так, ще крутим.
We're under attack. Work complete.
Таурен, о боже.
Work complete.
Так, кажан, троль. Таурена треба буде брати, так? Таурена, що ще в нас може бути? Ще один Таурен, два Таурена. Боже, це треба тотеми будувати. О, боже. Це треба будувати тотеми.
We're under attack! We're under attack!
Ще один тотем будуємо.
We're under attack!
Так, крутим рулетку з героями.
Фогі, давай, ти зможеш. Повелитель звірів був, ще раз крутим. Тіньовий мисливець, супер. Тіньовий мисливець, Таурен. Грейдики робимо.
We're under attack! Work complete.
Ще крутим рулеточку з військом. Кодо, добре. <laughs> Вибачте. Я героїв не забрав. І ви так все дивилися? Вам нормально було з таким екранчиком? Хлопці, вам нормально було з таким екранчиком? Вибачайте за це.
Бірдлінг 50 Фогі, рулетка на весь екран, прибери.
Ну ж ви щось запізно це сказали. Так, віверна.
Точно не Хаппіман 10 Фогі, рулетка Фогі, рулетка на весь екран.
Та чого так пізно? Я вже забрав. Так, ще крутимо рулетку. Віверна ще одна.
Research complete. Research complete. Research complete.
Так, ще крутим. Тауренчик.
Build more burrows.
Build more фермів. Так. Так, Таурен, крутим ще. Катапульта. У.
Research complete. Work complete.
Work complete. Work complete. Research complete. We're under attack.
Так, ще крутим.
Work complete.
Таурен маг. Ой, а чому мене там катапульта removed?
Research complete.
Не випадково катапульту видалив. Так, ще одна катапульта. Ну, з катапультами зараз вже підемо його пробивати, мабуть. Катапультами зараз підемо вже його пробивати десь скоро. Він хоче битися, серйозно. Давай поб'ємося. У нього майстер мечів впав. І майстер мечів побив його. Все, він вийшов, GG. Ну що, це реванш. Пам'ятаєте, ми програли цьому орку, де я грав вовчими вершниками. І ось цей стрім, де ми побили його. Ще яким завданням? Завдання орча рулетка. <laughs> Справді було дуже весело. Дякую Тимофію Саньківу за таке завдання. Я не вірив, чесно. Я був скептично налаштований, що це реально може спрацювати на такому рівні MMR. Тобто я насправді не вірив. Вибачайте тільки, що там було півгри колесо на весь екран. До речі, що? Кажіть, які ваші враження від цієї гри? У мене враження дуже позитивні. Мені сподобалося максимально це завдання. Можливо, через те, що я його виконав, але якби я його не виконав, я казав, що ці колеса це взагалі щось незрозуміле, але було максимально цікаво це крутити ті колеса.
Тимофій Саньків, як завжди, придумав. Ну, це, мабуть, саме крутіше, що взагалі придумували хлопці з чату. Крутити ці колеса. Ну, але воно так відволікає, що взагалі, якщо чесно, я намагаюся зосередитися на грі, потім розумію, що мені, щоб замовити якогось юніта, треба то колесо крутити. Я там випадково катапульту видалив з того колеса, місклікнув. Ще, знаєте, забув виключити колесо героїв, у вас воно було. Сподіваюся, що недовго. <laughs> Але це, знаєте, теж частина веселощів на трансляції.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.